Всім привіт. Заїхали ми посидь нашу демоділянку. Поїхали, буду намагатися трошки зняти. Без процес, звісно, ні. У нас тут трошки дощ, хлопці приїхали з компанією вніс, Вітя із Серегою приїхали з вісами. Намагаємося швиденько це все діло прибрати. Волога перший гібрид у міса там щось 8,1 чи 8,3 щось таке. В принципі, норм. Скосили ми тут один гібрид, зараз заїхали на другий гібрид. Результати. Результати, як обычно, я прикріплю, буде табличка, зробимо висновки. Можливо, вийду. з висновками вже вийду в наступному відео. Ось от. От такий от сояшник. Такий от масив. Хлопці з Elite Select ще приїхали до нас в гості. Будуть результати по саксону по Альпі. Також агрорид у нас тут, нагадаю, посіяний два гібриди Бомон і Альдазор. П'ять гібридів ніса, київська селекція. І так, по повніс у нас один, напевно, найзелений, ми не будемо його збирати. Залишимо, хоча подивимося, вже під кінець подивимося, будемо, не будемо. Тут у нас варта, Вегас, Фолк, всі ці результати будуть. Посіяний у нас ще Вітера, три гібрида. І також у нас посіяний як контролька Сінгента. Так що підписуйтесь, результати, результати будуть. Будуть обов'язково в цьому відео думаю. мене. з нарізками включатися, це вніс вкосимо, потім включусь, може на якомусь ще гібриді. Ріда Селект знімає свої відоси, свої відоси, тому ви на їхніх каналах побачите цю демо ділянку. О, так що працюємо. Постараюсь коротенько вам про все розказати. Такий у нас процес налажений. Хлопці поставили віса. Ми поїхали. Вигружаємо наступний гібрид внісовський. І одразу так все це тут налажено. Ну, що батя воно віддихає, а хлопці хай працюють. Еліта селі». Привіт всім передає. Це у нас гібрид Амато. Поїхали на Саксон. Переходимо на Альдазор. Агрорит. Поїхали. Поки що у лідерах е, у нас, по-моєму, вніс. ФОЛ. Нагадаю, що результати будуть в кінці. Змонтую відео, все покажу. Це в нас Альдазор. Далі бомон, ну і там ще буде один гібрид внісра залишився, Сенгента і Вітера. Ось такий от Альдазор. Подивимося, подивимося, що він насипе. Ну, з виду одеська селекція, звісно, скажімо так, рівна. Волога у них усіх 5, -5 там 5 з В общем, вони пересохли. У ніса волога 8-9, то є, ну це про що скажуть. Це каже про те, що напевно гібриди трошки, трошки витримали, або просто період вегітації. Не знаю. В общем, бункер покаже, а результати... Результати обов'язково будуть в кінці відео. Так, далі буде, далі вінкнуть. Виїхали. Опа, просів, зняли. Все, так, да, зняли. Плюс синтнер до врожайності. <гум> да, можеш домовлятися. Не без цього. Хоча тут зайці. знаешь, да, что рубали много, я тебе сказал, ну, ты же видео снимал, да, я бачу, там прям по 10 метров на, на витере, ты сказал, погрызный, такой сингент. И главное, что ряд камер, понял? 5-6 штук не мое. Зайшел с гринцей и все. Я с правильной стороны снимаю, тут красивее, чем обратно. Да. Ну, так и Що каже, навіть з переплюнул. Будем Ходимо, Бомонт. Це у нас агрорит, гібрид Бомон. Зараз узнаємо, що він, що він покаже. Так. Що хотів сказати, агрорит. Ну, з бутилка елітного паньяку, хлопцем вніс. Моїм товаришам, які привезли віса на поле, які ну, дали змогу отримати результати. Отре головне отримати інформацію. Ну, Для вас якусь рекламу, можливо, якщо все, все нормально. Ми ж показуємо все, все як є, все правдиво. В хлопців такі результати, в Elite Селект такі результати. У вас свої будуть результати, тому... А то виходить, що кроме того, щоб би, дати нам, нам, нам посіний матеріал, ну, жодного інтересу, в принципі, я, ну я не бачив, що ви проявляли якийсь інтерес, куди ми ділянки цікавилися, як воно, що воно. Так, ну, це таке. Це чисто людський фактор. Це працівники, відношення працівників до роботи. Це таке. Нам по суті, нам по суті треба знати, яка у нього урожайність. Тому сипле воно отак. Зараз зважимо і узнаємо результат. Так, далі у нас гібрид варта. Це предостанній гібрид. Кіаки ми косити не будемо, тому що там влага велика. От, Я так розумію, що і в цього гібрида влага повищена, тому що багато зеленого. Ну, я думаю, що він перемішається з останніми. Погоду не строє. Рядечком тут сингента. Цей берег. Отакий от Вигляд має, вроді як цей навіть виглядає краще за цим Ну, але бункер покаже, віса не обдуриш. Так, діло в нас движеться, до речі, тільки що е, просили агрорит то щось він не, ну не дав. 17, по 18, по-моєму, даже трошки менше. Ну, по ходу один, ну, трошки цифри у нього менше, ніж у остальних. Ну, я так глянув на віса з комбайну. Буде табличка, там побачимо. Так, отакий у нас гібрид варта. Я так розумію, це новий гібрид. Його ще в продажу в цьому році не було. Такий має вигляд. Поки що всі гібриди там в районі 15-17 дають. О, натура. Натура в цьому році радує. Булара натура вже 450. ну, саме менше, по-моєму, 420. Ну, в общем, якось так. Далі буде. Ну що хто в нас в лідерах? Чию кепку одівати. бо ми не молотили. Давай, завтра заедем. Так что, натура кто? Ну, я чем да? да? Правда, там трошки вылога. <ролоку> <ролоку> Не, я бачу, улыбается, то он, давно. Это вино. Это я. Я так понял, в серии будет за рулем, да? Следующая, <ролоку> следующая альфа, понял, как ты их сказал. <ролоку> я понял, ну ладно. Альфа еще пару процентов то Ну а Альфа Саксон сделала, да? А я сказал, что она лучше трошки. Трошки. Там. Ладно, давайте. Заезжаем на Витеру. Это у нас гибрид Нета. Поехали. Вона така низенька росли. вітери взагалі, всі гібриди низенькі росном. Подивимося, що вона дасть. Тут три гібриди вітери. Нета, Несто. Ще один забувся. Скосимо вже в табличці все буде видно. Ну, поки що сінгента здивувала. Здивувала, здивувала не в плюс. Так що слідкуємо, далі буде. Включусь уже напевно на результаті. І тепер контролька, Конкр... контролька сінгенти. Гібрид Сайберік. Це найдорожчий посів мат на демоділянку. Поїхали. Такий має. Ось такий має вигляд Ну, Він підгорів як усі. Ну, маємо те, що маємо. От і посчитаємо, чи варто купувати імпортне, чи все-таки можна довіритись вітчизняному виробнику. Так, ну, включусь на вісах. А що ви всі в ожиданні? Що ви всі в ожидані? Що цінгента нічого не дасть, так? Да? Я тебе попалась название. Так, все, закінчили демоділянку, Тут я огрішок докашував, краю, в краю демоділянка залишився огрішок. докосили все, хлопці там підбивають результати. Табличка буде. Вставлю або вийду з відосом, або додавлюсь сюди до цього відоса. Коротше, змонтуємо, викладемо всю правду про Сенгенту, Saksoн, Еліта Селект, Саксон, там у них Альфа, Альдазор і вниз Київський інститут. Українська селекція чи перемогла вона бренд Сингенту? Коротше, далі в табличці, все, вам покажу, розкажу... Красиво оформити. Отакі ось такі ось результати, так. Да. Зараз відос, а потім класно і вставлю людям, щоб вони бачили, що ми отримали.